Розбираємо двигун з Навари Д сорок два і п'ять дизель. Чому розбираємо? Тому що немає тиску. Хтось робив двигун. Можете сюди не дивитися, можливо, це не ці хлопці робили, можливо, хтось другий десять тисяч назад. І немає тиску. Машина близько десяти тисяч проїхала. Зараз моргає лампочка, тиск нуль три. Ми до цього зробили так, щоб вона заводилася, тому що ті, хто робили, поставили цепочки неоригінальні, вона не хотіла заводитися. Розсинхрон був. Але тиск так і не з'явився. Ми міняли кільце. Ось тут були, знайшли ми колечко не оце, а ось це. От, отут було убите колечко. Ми його міняли. Думали, що, можливо, причина в цьому. Не допомогло. Тиск нуль три, так їздити не можна. Тому розбираємо, дефектуємо. Якщо нічого не знайдемо, ну, такого не може бути, щоб нічого не знайшли. Щось знайдемо. Щось знайдемо і буду тримати вас в курсі. Що ж тут не так в цьому двигуні? Чому тиск нуль три? Що не так було зроблено? Мені не терпиться побачити, що з вкладишами. Можливо, що хлопці з третьої штурмової уклали цей двигун. Але якщо він нормально зроблений, то навіть за десять тисяч ти його не вкладеш при наявності оливи в двигуні. Просто щоб там була олива. Неважливо навіть якої якості вона там буде, за десять тисяч ти його не вкладеш. А якщо оливи не було б, то були б посинівші шийки шатунів. Посинівших немає. Тобто, тобто, тобто не гризло шатуни. Ну, зараз ми розкрутимо і, можливо, щось побачимо. На око навряд чи щось побачимо. Але, але, якщо дамо колінвал в промірку, то, можливо, нам щось і скажуть. Так, дивимося, що у нас тут. Вкладиш прилип.
Він віддирається.
Прилип на маслі. Так, дивимося.
Так, і що, як новенький чи не як новенький? Ну нічого такого.
Нічого такого не.
Кримінала не видно. А що за вкладиші? Вкладиші Тайхо, по-моєму, нормальні вкладиші. Тільки чомусь вони остаються на коленвалі.
Те саме.
Чи це в порядку вещей? На свіжих моторах в бугелі сидять, чи на коленвалі остаються? В бугелі.
Та там, я думаю, бугелі повинні. Вони ще щось їх.
Нормальні вкладиші свіжі. Більшість, що в бугелі залишаються. Ну, тут царапинок хватає.
Я не знаю чого ми. Скільки.
Не знаю, може по коленвалу, в роз... не в розмірі коленвал. А ну просвіти на шийку, шийка синя. Синєва, по-моєму. Да, якась вона темна, чорна, блін. Щось тут, да. Да, посинівша. Ні, ну стопудово синя. І ж ця синя. Вони не повинні такі темні бути. Щось тут таке було. А що, що, масляне голодання, а що? Не зря ж давлення нуль три. Пожрать не встигло, но... Но трошки посиніли. Потрібно, що потрібно? Потрібно. Давай я цей пластик гейдж привезу, да заложим, да побачим, що там за зазор. Сразу стане ясно.
На шатун?
На шатун, на корінь.
Чи на корінь?
Я имею в виду, що не надо доставать коленвал полностью.
Давай.
Що можна було закрутити в шатун в один хоча б. І, і в коленвал один в постель. І, і ми побачимо, блін, просто що, блядь, в мене він десь на, на антресолі лежить.
Давай.
Це мені треба сьогодні його добити. А завтра рано привезу. Щось друге розбирати, чи тобі тут нема що друге розбирати.
Нема.
Ну або коленвал на промерку і нам сразу скажуть, в мінусах він, не в мінусах, правильно?
Конечно.
Ну то тоді доставай, не будемо з цим пластигейджем ігратися.
Контента не буде. Самий лучший контент, ну, діагноз — це завозиш там, де точать, мікрометром тобі токар міряє і каже, що у вас не в розмірі. Пролітає він перший розмір, треба було точити в другий. А хлопці дурканули С Т Д стандарт, блін, вообще.
С Т Д.
А походу, напевно, що потрібно було точнути його в перший ремонт в нуль двадцять п'ять. А вони вклепали С Т Д. Стандартик. А моторчик то вже походив. І десь, десь то, десь то, десь то не то. Ну, короче, розбираємо далі. Коленвал точнули в нуль двадцять п'ять. Поза допусками він був. Будемо надіятися, що в цьому проблемка. От нам зразочки привезли нуль двадцять п'ять. Да? Чи це Q R двадцять п'ять? Ага, от нуль двадцять п'ять. Корінь шатун. Точнули і будемо собирати. Тут все нормально, проворотів ніяких, вкладиші теж більш-менш ще виглядали. В общем, така от капіталочка була у людей. Переробимо і будемо надіятися, що тиск з'явиться. Тому, коли ви запитуєте, дорого чи дешево, а задумайтесь взагалі, чи получите ви результат. От людина робила, люди робили, військові робили цю капіталку. Я так розумію, що не дешево вони її робили. Тому що і насос новий, і те, і все, і п'яте, і десяте, і контора не дешева їм це все робила. І результату ноль. А ми зробили, і результат є. Тому звертатись треба до тих, хто робив цю роботу і не один раз робив. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.